Всім привіт-привіт! Сьогодні покажу вам, що було на цих ручках до цього манікюру. Отже, манікюру сьогоднішньому нашому 5 тижнів, куточки нам не вистачає, адже ми хочемо чіткий квадрат. Сьогодні буду реставрувати за допомогою верхніх форм, тому оглядаємо спочатку, що нам потрібно, який фронт робіт нас очікує, адже бачимо, що у нас немає чітких паралелей, є скрутки і в жодному разі ми не робимо опил до нашої реставрації. Спочатку беремося до верхніх форм. Отож, забафили нігтик зверху і переходимо до підбору верхніх форм, які нам знадобляться. Тож сьогодні в роботі я буду використовувати верхні форми з подвійною розміткою. У мене є форми як квадрат, так і овал. Є в мене кілька квадратів на різну відсоткову арку для нігтиків наших. І 2 хвилинки, все готово, і на нас очікує лише опил. А далі ви, звичайно, можете вирівняти нігтик за бажанням кольоровим гелем, випиляти зсередини те, що не потрібно, і зробити такий дизайн. Або покрити однотонним покриттям. Гарного дня та настрою!